Відеоогляд квартири на вулиці Лук'яна Кобилиці, дев'ятнадцять. Кімнатна квартира на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку цегляного. Ліфт працює. Ось такий стан. Можна щось собі тут робити, покращення якісь, все за бажанням. Є балкон з кімнатки. Тут така як кладова ніби. Правда, треба лампочку вкрутити. Тут кухня. Є пральна машинка. Ну, це в такому стані, тут треба трошки собі щось зробити, треба кран поміняти. Ось. Можна, в принципі, покращення якийсь рахунок орендної плати зробити в цій квартирі. Унітаз теж там би добре було справити. Ось така тут ванна.